Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я знімаю огляд українського парфумерного бренду Bibliotheque de parfum. Скажу чесно, я довго думала, знімати мені цей огляд чи не знімати, бо парфуми справили на мене таке двояке враження. Якщо бути більш точною, то скоріше трошки негативне враження. Я замовила, в Фейсбуці мені часто вспливала їх реклама. Ем, і я замовила такий сет з восьми парфумів. Он один хоче вилетіти. Сет з восьми парфумів. Вони мені дали ще в подарунок ще пробничок. Що я хочу сказати? Ну, я вважаю, що ціна їх завищена. Так, ну, такі парфуми мають право на існування, але ціна їх завищена, бо я знаю, що п'ятдесят мілілітрів їх коштує чи дві тисячі вісімсот, чи дві тисячі дев'ятсот. І я вважаю, що для такої якості і для такої оригінальності, скажімо так, в лапках, ну, це забагато. Як на мене, за ці гроші я можу порадити більш цікаві, більш самобутні аромати і кращої якості. Отже, все-таки вирішила зняти, бо, можливо, збережу ваші гроші. Бо от мені, наприклад, як парфзалежній людині, цікаво, ну от ця реклама весь час впливає, думаю, а раптом, а раптом вони класні. Ну, можливо. Отже, я замовила цей сет, тут вісім пробничків, вісім пробничків по два мілілітри, коштує він дев'ятсот дев'яносто гривень, і ще мені дали цей пробничок в подарунок. Е, ну, стосовно того, що мені більш-менш сподобалось з цього сету, це, да, сет називається I am Collection, якби про вісім станів жінки. Отже, що мені більш-менш сподобалось? Більш-менш сподобався мені I am Winner. Ну, флакони я не буду вам показувати, там нема що показувати, якби там просто флакон з золотою такою в вигляді шару кришечки. Мені більш-менш сподобався I am Winner, бо він нагадує мені чорну орхідею Тома Форда. Вот. Дуже нагадує. Отже, якщо ви шукаєте бюджетний аналог, е, да, він не буде такий в розкритті, прям складний, але дуже-дуже там відсотків на шістдесят-сімдесят вони схожі з чорною орхідеєю Том Форда. Ну, досить він такий тихенький, як мені здалось, там є більш гучні парфуми. Але так, вони схожі з орхідеєю Том Форда, мені було приємно, я його носила, там дві доби на одязі носила. Непогано, ну от непогана така, якби, копія, відсилочка до Тома Форда. Я б хотіла вам розказати ноти, але я не можу їх знайти, через що буду якісь проводити аналогії, порівняння. Отже, що мені більш-менш сподобалось, це I am Winner. Так, це перший у нас аромат, який ще мені більш-менш зайшов.
Другим би я поставила, ну тут видно по використаності флаконів, I am Dreamer. Перший я переможець, а другий я мрійник. Ну, мрійник пахне досить косметично, якоюсь такою косметичною віддушкою, але теж непогано. Непогано, але знову ж таки, ну, флакон я би собі не купила. Не настільки він мені сподобався. Третій аромат, який мені теж, ну, більш-менш сподобався, I am Love. До речі, це був перший аромат від них, який, ну, мені з цієї підбірочки хоч якось зайшов. Ну, ви знаєте, він нагадує щось таке трошки ретро. Має право він на існування, він такий пудрово-квітковий, з такою важкуватою ноткою. Такий вже більш... Я не притримуюсь в парфумерії ейджизму, бо я ношу сама різні аромати. Скажу так, вони мені з цим, з... Господи, перший був Winner переможець, другий Dreamer. Вони мені трошки схожі, але I am Loved більш важкий. Теж косметичний, пудра, квітки, щось таке. Найти якийсь точний аналог не можу. Я скажу чесно, такого багато. Просто щось назвати конкретне. Ну, він же досить такий важкуватий буде. Йдемо з вами далі. От чіткі асоціації в мене виникли з ароматом I am Sensual. I am Sensual мені нагадав Estee Lauder Sensos. Такий був флакончик, шкода, не підготувала вам зображення. Такий був ребристий флакончик з такою коричневатого відтінку, коричневата така кришечка. От ем, цей аромат I am Sensual мені нагадав оці парфуми від Estee Lauder. Трошечки він в старті мені нагадує Самсару від Guerlain. Що я тут чітко чую? Я тут чітко чую іланг-іланг і е, оцей от медовий віск. Пахне воском, чимось таким вощаним, е, свічками от з церкви такими справжніми, натуральними з воску. От він непоганий, досить такий, ну, досить тихий, знову ж таки, але непогано. Непогано, скажімо так. І йдемо з вами далі. Далі I am Tender. І що ж там у нас за тендер? Тендер, наскільки я пам'ятаю, він, бо я вже якось їх так поносила без ентузіазму. Спочатку в мене був ентузіазм, а потім мені мало що сподобалося, ентузіазм мій зник.
Tender солодкавий такий. Так, він пахне, ну, Tender теж може багато кому сподобатись. Він пахне ваніль, какао, шоколад, щось таке. Але, знову ж таки, ну, мені там, скажімо, Chocolate Greedy більш близький в цьому плані. Якоюсь солодкою, не знаю, солодкою кавою, чимось таким кавою, кавою з ваніллю, але не дуже, скажімо так, не дуже дорогою. От. Ну, непогано, солодкувато, але якогось там розкриття, чогось цікавого, тут такого не буде, на жаль. Так, ідемо з вами далі. А далі, боже, такі були аромати, що мені від них було не дуже добре. Бо вони всі були такі водянисто, вода і лілії, оці, знаєте, є такі водянисті аромати. Так, я буду економити трохи <laughs> папір. Ну, оцей, до речі, I'm Free. Ну, я знаю, що він мені не сподобався. Він переходить в ці от лілейно-водяні ноти. Мені не подобається їх база, знову ж таки, мені не подобається. От в старті він цікавий, він пахне кропом. До речі, мені I am free, не сказала, I am free пахне кропом. Але потім він буде пахнути от якимсь чоловічими, не дуже дорогими парфумами. От цьому їх суттєвий мінус. Потім, хто мені сподобався в старті, але така база, ні, це для мене просто нестерпно. Але я знаю, що це мені нагадує. А хто мені сподобався в базі? Вірніше, не сподобався. Старт непоганий, а не сподобався в базі. Ні. <clears throat> Ні туди, ні сюди. Так от, ладно. Йдемо з вами так. I am daring. Зовсім не мій аромат. Нагадує він мені, в мене був такий від L'Erbolario, синій. Там були намальовані оці лілії, кувшинки, не знаю, як їх правильно назвати. Але знову є оця неприємна нота якогось поту, чоловічого одеколону, чогось такого. Це в нас I am daring. How dare you, зразу згадується. Ні, для мене це неносибельно, чесно. Я не знаю, це більше навіть в чоловічу сторону і з якоюсь такою для мене негативною конотацією. I am worthy. Ох, це для мене взагалі. Ну, це пахне, я не знаю, якийсь потний мускус. Для мене це просто, просто жах. I am worthy. Ні. Так, і що в мене ще лишилось? Що ще я забула вам показати? Який ще має бути ще один парфюм? О, I'm free, можливо. I'm free я не казала.
I am free в старті непоганий, але я ж кажу, буде потім він переходити в якісь чоловічі нотки, трошки бакарить. Цей кріп, який потім переходить в бакару. Ну, я не знаю, для мене це дуже дивно. І оці от три аромати мені дуже дивні. Я в кінці підведу якийсь підсумок. Ой. Ну, я вирішила зняти, бо розчарування теж треба фіксувати, не тільки приємні аромати. Що в мене тут ще лишилося? Ну, і оцей от подарунковий, тут навіть трошки більше його, наче, да? три мілілітри. Ну, теж це не моє. Це дуже-дуже не моє. Ще дам Олічці затестити. О, ні. Просто це солодко, але дуже неприємно. Моя мама дуже гарно характеризує такі парфуми. Вона на них каже котячі сцики. От. Не знаю, я не можу. Оце те в парфумерії. Я дуже багато всього люблю, але це те в парфумерії, що я не сприймаю ніяк. Ні, це жахливо, просто жахливо. Так, отже, давайте підводити підсумки. Що в них було пристойного? I am winner. I am winner мені сподобався, тут навіть неможливо його бризнути, але я трошки там видушила з нього, і I am winner мені схожий на чорну орхідею Тома Форда, ну таку більш легку версію, можливо, більш носибельну, ну, легку, таку легшу, без відкриття. От в старті вони схожі. От. Далі судити не можу, бо це треба розношувати їх паралельно і довго. I am Dreamer і I am Love – це такі ну, косметичні аромати. Dreamer трошки легше, Loved більш такий важчий, там якось більше альдегідів, більше мила, такого важчий він. I am Dreamer полегше, I am Loved трошки важкіше. До речі, на I am Loved мені робили компліменти. От. Ну, його добре чути, він такий, знаєте, традиційно жіночний аромат, якоїсь косметики, там от чогось такого. Але для мене це не дуже цікаво. Я буду знімати огляди, буду розказувати, які аромати косметики мені подобаються. От, знаєте, як кажуть, аромати доглянутої жінки, аромати косметички. Буде в мене таке відео, я сподіваюсь. От. Два солоденьких аромата. Це I am Sensual, який нагадує мені Самсару і Sensos від Estee Lauder. Аромат іланг-ілангу, віску, медового меду, віск, медового воску. Вот, непогано. I am Tender, солоденький, банальний.
Солоденький, легенький може бути, ну мені трошки такі аромати вже не цікаві. І для мене абсолютно неносибельні аромати це I am worthy. Не знаю, як це можна носити. Для мене це вище моїх сил. Потім аромат кропу <laughs> і чоловічого одеколону I am daring. І що це в нас? I am free. Теж він дуже дивний, дуже дивний аромат. Тут знову ж є якийсь кріп, розсіл, трохи бакари. Дуже таке щось, ну, какафонічне. І те, що вони мені кинули як подаруночок. Lost in Bali. Ну, Lost in Bali – це просто якась для мене катастрофа. Що там у нас? Фісташки, бергамот, тубероза, іланг-іланг, кокос. От знаєте, я зрозуміла, що я не, не товаришую з кокосом в парфумерії. Для мене кокос – це розсіл з кропом. Я вже це зрозуміла, в мене якось викривлене його сприйняття. Оде є в ароматах кокос, там ем, Juliet Has a Gun, Sunny Side Up. Ем, <laughs> вот. От я там чую, всі чують кокос, а я чую розсіл. Ну, Lost in Bali для мене це теж неможливо. Отже, я хочу сказати, я не хотіла цим оглядом когось образити і, сподіваюсь, не отримаю скаргу <laughs> на це відео. Но мені аромати не сподобались в більшій мірі, вони мені не сподобались. Я вважаю, що вони не, не вартують тих грошей, що за них просять, їх якість, якось так. Хоча є в них непогані аромати, наприклад, як оцей I am winner, непогана, непогана, скажімо так, репліка чорної орхідеї Тома Форда, більш, скажімо так, легка. Ну, непогані от цей I am loved і I am dreamer, Sensual і що там ще в нас було, Tender. Ну, непогані, це не так, щоб я побігла їх купувати, бо в мене є, так би, так би мовити, свій вішліст, що я хочу затестити ще, з чим познайомитись, буду знімати про це огляди. Я дякую вам за увагу. Пишіть, можливо, ви знайомі з якимись гарними ароматами е, цього парфумерного бренду, але мої враження від нього були такі. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!